Доброго ранку. Хочу привітати, шановні мої глядачі, вас з Новим роком. Побажати самого головного здоров'я і щоб настав скоріше вже мир і закінчилась ця війна. Хочу сьогодні поговорити і розказати про такий спосіб годівниці, який я придумав. Як бачите, це стоїть каналізаційне кільце бетонне. В діаметрі воно метр п'ятдесят. Поставив я їх на вигуль... на вигульному майданчику. Тут обтянуто електропастухом. О, випускаю на день коней на прогулянку і тут, щоб вони могли е- їсти. Ось так воно все зблизька. Довго я думав, як його зробити, з чого зробити. Думав е- робити з дерева. О. Але під відкритим небом для коней з дерева робити годівницю, я зрозумів, що це буде ненадовго. І вирішив спробувати отакий метод з бетону. Досить воно вийшло бюджетно. На сьогоднішній день ціна на доску у нас дуже велика. А отаке кільце стоїть у нас дві двісті п'ятдесят. Я взяв декілька штук, повиставляв їх, виставив їх на території. Все, що я зробив йому, це до, до, забетонірував ось, бачите, дно. Е, Щоб не робили там болото, бо таке дощ, сніг, типу, воно буде замішуватися. О, я вирішив забетонірувати і ще з тою метою, щоб підняти дно кормушки. По тій причині, що по фізіології кінь, кінь, корова повинні їсти п'ять-десять сантиметрів дно кормушки бути вище рівня полу. Ну, ну так як воно тут на дворі, то не сильно рівно так по стандарту вийшло, але то, то не є страшно. Головне, що там забетоновано, вони собі успішно вибирають овес, виїдають і так далі. Ну, по висоті вийшло воно, як на мене, то досить нормально. О. Навіть ось восьмимісячна лоша. Назад. Ось як бачите, восьмимісячна лоша успішно стоїть, достає їсти з кормушки цієї. Тобто нормальна висота. Ось п'ятеро коней постало собі по кругу і поїдають овес. О. Думаю, покажу, розкажу, можливо, комусь теж понадобиться, буде як за ідею. Мені сподобалось, ну, такий, такий варіант годівниці. Кормуш, бачив, роблять такі годівниці стосовно драбини. Я їх взагалі е, ну, не одобрюю по тій причині, що по фізіології кінь повинен, кінь, корова повинні їсти е, так, як в природі, да, із рівня полу ніг. Щоб е, виділялася слина і корма грубі е, змішувалися із слиною, і це буде, ну, краще для травлення, типа, і, ну, так устроєна фізіологія тварин, що корм повинен змішуватися слиною, і вони його повинні їсти з, з рівня ніг. Тр. Що умка? Зозулю отганяють, трохи вона молода.
О. Друга причина, чим мені не подобаються драбини, ті, е, кінь смикає сіно, пиль летить в очі, пиль летить у дихальні шляхи, кінь починає кашляти. Ну, не знаю, я не, не одобрив взагалі такий метод, метод е, годівлі. О, тррр, тер, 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 не ганяй, тайга. Ну, а такий ось, наче метод, теж кажу, що наче ось можна і сіна, і соломи, і овесу насипати, ну, як то кажуть, на всі случаї житті. Можливо, комусь теж сподобається такий варіант. А, Тесла. Що моя дівчинка? Я ти хороша. Та, думаю, покажу, розкажу. Як бачите, лоша стоїть і їсть теж достає успішно. Кобил випускаю на прогулянку кожного дня, щоб рухалися, бо по тій причині, що ну, кінь повинен двигатись чи рухатись, а особливо жеребні кобили теж мають, повинен у них бути раціон, моціон. У нас сьогодні такий досить ранок свіжий, мінус шістнадцять, сніжок лежить, сонечко вже сходить, такий приємний новорічний, е, новорічна така погода. Багато хто мріяв про таку погоду на Новий рік. Це такий, таку годівницю я придумав для них. Набагато вийшло дешевше, чим, е, чим е, було робити їх із дерева, з досток, бо на годівницю не поставиш доску двадцятку, треба як мінімум хоча б тридцятку. Ну, і доски то розсохлися, там висипається овес, то, то ще щось там, ну, коротше, то побили, то погризли, а це такий наче, ну, побачимо, як воно буде з часом, звісно. Ну, на сьогоднішній день мені подобається такий метод навіть дуже.
Змочив овес їм, і вони собі наминають. Ось так воно виглядає зблизька. Так що дякую за увагу. До побачення.